Всіх вітаю! Сьогодні готую салат із морської капусти. Ще знадобиться одне яйце, одна картопля і зелень за смаком. Капуста дуже смачна. Дуже смачна. Треба її дрібно порізати, порізати яйце і картоплю. Салат майже готов. Ще додам зелень, все перемішаю і заправлю рослинною олією. Додаю зелень. Так смачно вже, наче вже готовий салат. Тепер перемішуємо. Гарненько перемішую і додаю олію. Небагато. Подивіться, який гарний салат. Ще трохи капусти залишилось. Я її використаю якось в іншому салаті. А цей вже готов. Салат з морської капусти готов. Швидко, смачно. Готуйте разом зі мною. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого. Будьте здорові і до нових зустрічей!